Вітаю, шановні. Доброго дня, з вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю мене на каналі. Подивимося сьогодні реплейчик від мого підписника, від Едуарда, гравця з нікнеймом Віхола. Бій на десятці, на це хіба Чех, якщо мені пам'ять не змінює, CS63, мапа Фауст, режим перевага. Подивимося від нього реплей. В описі написав, що бій досить такий, ну, не можна сказати, що спітнілий, але трішечки напряжний. Давайте ми одразу перейдемо до перегляду сетапів команд. У команді супротивника, до речі, перевага у важких танках. В них тут 777 об'єкт і КПЗ-70. СТшки М60 і стандарт Б. Роль ЛТ тут грають в них два Шерідани. Ну а ПТ тут бабашка у ворожій команді. У команді Едуарда один важкий танк, це всього-навсього AMX-50B. Середні танки тут Віна на ЦС, стандарт Б, ВЗ-120 і Т-100ЛТ в якості легкого танку. І дві ПТшки, до речі, в звіт. Бабаха і Яга Є100. Ну, досить цікаві сетапи. Мені здається, що все ж, не дивлячись навіть на те, що у команді Едуарда дві ПТхи, сетап в них слабенький, тому що в них є такі танки, як ВЗ-120 і стандарт Б. У стандарт Б вже давно не імба, ВЗ-120 має свої проблеми. Це така, знаєте, напряжна дев'ятка, яка іноді вміє піднімати настрій в лапках. Наприклад, повна відсутність нахилів кутів гармати і взагалі складно на ній грати від рельєфу. Але між тим, перейдемо до реплею. Режим перевага, який я ненавиджу. Тому якось так. Будемо починати, подивимося на роз'їзди команд. Добре, бій одразу починається з того, що Едуард їде на стандартну позицію. Союзний стандарт Б. Добре, всі їдуть на правий фланг, всі їдуть в район А. Окей. Ну, в принципі, да, дивлячись етапи, тут, ну, тільки так і залишається роз'їжджатись, немає сенсу там тому АМХ тикатись на лівий фланг, перепрошую. Добре, ловить постріл від одної стежки, але Шерідан закидує на 600, і це неприємно. Там ще щось втанкував. Так, добре, М60. Ну, нам спроба вицілити лючки. Спроба вицілити лючки. Бля, не влучає. Не те, що не влучає, а трішечки запізно зробив постріл. Ну, це нормально. І, до речі, ворожий стандарт Б вже зараз готується відлетіти в ангар. Знову мім не влучив.
Добре, стандарт ворожий в ангар і ворожі естехи прийняли рішення падати вниз, але, бачите, ворожий М60 чомусь зупинився. І планує перестрілюватися з М60. Добре, М60, ну, слабенько грає. Тут одразу це видно і помітно, але що зробиш? М60 в ангар, два фраги вже в кишеньці, 200 настріляно, но я б на місці 120-ї вази просто обійняв Едуарда за плечі і сказав дякую. Бабаха, бабаха, бабаха. Бабаха пограла. Яшка її добирає. 777 з підпалом, боже, не возити на ньому вогнегасник. Ну він возить ручний, ручний. Цікаво, що ж, які ж він... Ага, він возить адреналін, щоб швидше заряджатися. На мій погляд, 777-му це взагалі не потрібно. На мій погляд, його слід просто пакувати стандарт. Ще й БК. Боже мій. Болячка 777-го. Навіть я не знаю, що мені про це сказати, тому що у 777-го останнім часом досить часто взривається БК, і гравцям, які мають цей танк в своєму ангарі, я б рекомендував з цим щось зробити. Ну, тут, з іншої сторони, спрацював автоприціл, тому окей. Ще й з підпалом КПЗшця. Нормально. Тут вже на коліно. Добре, залишилися два танки, ворожа КПЗ. 4 фраги, 6К на стрілу. Підпали, БК. Чудово. Чудово, непоганий бій. І в мене вивалився клієнт, незрозуміло чому. Тому ми зараз знову повернемося до гри і просто подивимося <clears throat> на результати бою. Я помітив, що останнім часом при перегляді реплею от такі штуки відбуваються, чомусь крашиться клієнт. З чим це пов'язано, для мене загадка. Але між тим, зараз зайдемо, подивимося результати бою від Едуарда, щоб прям усе було по феншую, як то кажуть. От. Тому якось так. Ну, бій був досить, досить такий непоганий. Беручи до уваги той факт, що це була перевага, якби всі так, в принципі, зіграли непогано. Ніхто не кинувся захоплювати поінти, прямо, знаєте, як це буває в боях. Тому нормально. Тому нормально. Зараз подивимося результати бою. 6.28 на стрілу. Дивно, тут 6.28, а по показникам у грі 6.30. Дивно. Майстер, основний підкалібр, бікашечка.
Так, тут підпал легендарна два рази і більше. Воїн, ну все як треба, все як треба. Повне знищення там ворожого танку. 222 тисячі, і це без преміум аккаунта. 185 тисяч у кишеню, топ-1 з дамагу. Просто Едуард показав клас у цьому бою, тому за це я вирішив, знаєте що, подарувати Едуардові 30 днів преміум аккаунта. Отак от зроблю. За цей реплей він отримає ще й від мене подарунок у вигляді 30 днів преміум аккаунта. А на цьому, шановні, хочу всім подякувати за перегляд цього реплею. Якщо ви маєте цікаві реплеї, незвичайні, не обов'язково там був якийсь жорсткий тащинг, хоча ці реплеї теж. Але якщо є у вас якісь цікаві і незвичайні реплеї, будь ласка, надсилайте мені, будемо дивитися і розбиратися. А дані для надання електронну пошту я залишив в описі під цим відео. А на цьому, шановні, дякую усім за перегляд. Побачимося на стрімах. Гарного вам настрою. До зустрічі!